Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс використання сервісів Nearpod, Рeardeck, Storybird, Mentimeter, Flip Grid в освітній діяльності. Сьогодні ми поговоримо про використання сервісу Flip Grid. Досить таки цікавий ресурс для формувального оцінювання, для таких творчих завдань, для відпочинку. Перейдіть за покликанням та зареєструйтеся. Реєстрація для викладачів. Далі ви натискаєте, значить, вам треба додати нову сітку, назвати нову сітку і обрати тип сітки. Обираємо обов'язково школа, так? Школа не там, де студент позначено. Тут називаємо, значить, додаємо сітку, ось дивіться, додати, назвати і обрати тип сітки. Школа, отак перекладач переклав електронної пошти. Натиснула. Створити. Можна додати шкільні пошти, так, натиснути далі, зберегти покликання, ось ми копіюємо покликання, і перейти до своєї сітки, треба перейти в свій кабінет. Так, далі зверху обрати рубрику, тобто ви можете не зрозуміти, що робити далі. Так? Дивіться, оце те, що ви створили. Оце те, як ви запустите, так, цю вправу. Один із видів інтерактиву. Значить, ми обираємо отут дуже багато шаблонів. Обирайте. І нібито додаєте до своєї бібліотеки. Переходите у бібліотеку після того, як ви обрали. Ота гра, яку ви обрали, вона вже в вашій бібліотеці, і ви заходите в режим редагування. Далі ми редагуємо цю сітку. Прикріпляємо гру до своєї сітки. Тобто ви створили сітку, а тепер оцей шаблон, який ви редагуєте, вам треба прикріпити до цієї сітки. Ну, уявіть, що до папки, так? Вибрати сітку, додати ту, яку ви створили. Далі, відредагуйте завдання. Бувають такі цікаві завдання, тобто ви просто редагуєте, як вчитель там української мови, ну, просто перекладач перекладе, вам треба без перекладача, так, потім вставити свій текст, бо якщо буде увімкнений перекладач, воно може написати трошечки з помилками. Тобто, коли увімкнеться перекладач чи вимкнеться, а ви вже зберегли, може трохи, ну, тобто ви писали наче правильно, а тоді ви запустите, і воно щось неправильно. Оновити тему, коли ви вже оновите завдання. Це ще не все. Значить, ви натискаєте «Поділитися» на отаку ракету. Ну, якщо ви вирішили щось поміняти, натискайте на олівець і редагуйте.
Ось перед вами є покликання, і можна відразу QR-код. Можна це завдання відразу в Classroom і можна вбудувати в блог. Будь ласка, користуйтеся. Далі, що роблять учні? Учні переходять за покликанням через Google аккаунт, найлегше, так? Завантажують на телефон програму Flipgrid, тобто це доведеться, якщо зробити, якщо вони хочуть все-таки виконувати. Вводять код, а можна відсканувати цей QR-код, і перед ними буде оте завдання, яке ви створили. Отже, що ми зараз робимо? Ви бачите на екрані, ми обираємо шаблон, їх дуже-дуже багато. І завдання дуже цікаві. Доступ до цих шаблонів, він такий всесвітній, так? Всесвітній доступ з будь-яких куточків країн люди створюють. Ось, наприклад, такий шаблон. Бачите, сітка в мене називалася «Відпочиваємо з користю». Я додала до цієї сітки. Ось я редагую назву. Бачите, вимикаю перекладач. Тобто я подивилася, що тут за вправа. Можемо використати тут ідеї. Я наприкінці навчального року. Сюди пишу таке завдання. Це видаляємо, а вставляємо те, що нам потрібно. Так, це, мабуть, я пробувала вставити, але не вийшло. Так? Тому треба його тоді видалити і надрукувати. Так, отже, ми друкуємо завдання. Зробіть селфі, зніміть коротке відео про те, як, ага, трошечки поспішила, промотала, якою себе бачите наприкінці навчального року, відео прикріпіть тут, натиснувши на плюс. Формулюйте чітку інструкцію учням. Написали. Ви бачите, за замовченням там 1 хвилина 30 секунд, ви можете зменшити і все. Оновили, зберегли, і ось ваше покликання для учнів. Ви його їм надаєте. Так, це я відразу тут в презентацію вставляю. Так, і QR-код. Ось покликання для блогу чи сайту. Це в Classroom.
Ось ми переходимо за цим покликанням, щоб перевірити. Так, і ось як виглядає така вправа. Відпочивайте з користю, це ця сітка і завдання, яке я написала. Що треба учням? Натиснути на оцей плюс і додати записане вже відео, прикріпити і надіслати. І ви в кабінеті в себе вже побачите оце прикріплене відео. Так, це я вбудувати в блог я показую, так, створити новий допис. І тут треба обрати HTML-код. Так, не для допису сторінку, а HTML-код. І вставляємо, оновити, опублікувати. Опублікувати. І як це виглядає, зараз переглянемо. Ось таким чином. І зараз ви побачите, як з телефону, так, ми працюємо, заходимо, читаємо завдання, записуємо відео, потім, ну, можна відразу плюс записати відео. Дивіться, записало, так? І що ми тоді робимо? І прикріплюємо стрілочка. Треба ж селфі, але це син записував, він не любить себе на камеру показувати, тому записав те, що в вікні відбувається, так? Ну і таким чином, і потім надсилаю. Все. Ось так ми працюємо із сервісом Flipgrid, досить таки цікавий, подивіться, там дуже багато шаблонів. Дякую вам за увагу, до зустрічі на наступному занятті.